На карті України, у самому її центрі, на берегах річки Хорол, уславлених Великим Гоголем, є місто із цікавою історією і ще більш захоплюючим майбутнім. Це місто-курорт Миргород. Сучасний Миргород – центр Миргородської міської територіальної громади. Це понад п'ятдесят тисяч привітних та щирих жителів. З найбільших міст України – Києва, Харкова, Дніпра – до Миргорода двісті п'ятдесят кілометрів. Одним із пріоритетів для громади є розвиток екологічно орієнтованого бізнесу, виробництво якісної і безпечної сільськогосподарської продукції та продуктів харчування з використанням безпечних та ресурсозберігаючих технологій. Миргород – переможець міжнародних та українських грантових програм. Тут у співпраці з міжнародними партнерами реалізуються енергоефективні проєкти та впроваджуються цифрові електронні інструменти. У найвелосипеднішому місті України, Миргороді, продовжують облаштовувати велотранспортну інфраструктуру. Уздовж центральної вулиці Гоголя прокладено велодоріжки та червоні велосмуги, встановлено велопарковки та велосипедні ес те о. Імпульсом до появи та розвитку курорту стало відкриття у тисяча дев'ятсот дванадцятому році мінерального джерела. шостого вересня дві тисячі одинадцятого року Миргород став містом-курортом державного значення. На його території розташувалися вісім сучасних санаторіїв. Миргородський курорт є одним з кращих бальнеологічних і мінеральних європейських оздоровниць. Уже більше ста років курорт Миргород дарує здоров'я і незабутній відпочинок. Свій віковий ювілей санаторно-курортний комплекс зустрів у якості кращого курорту світу. Так вирішила Генеральна асамблея Всесвітньої федерації водо- та кліматолікування. Визнання абсолютно виправдане. Судіть самі. Всесвітньо відома мінеральна вода. Більше ніж тисяча триста тонн лікувальних грязей на рік, які використовуються у понад ста видах процедур. Урологічні, гінекологічні хвороби та безпліддя тут ефективно лікують за допомогою сучасних методик і унікальних цілющих природних факторів. Курорт Миргород – це чотири санаторії – Березовий Гай, Полтава, Хорол і, звичайно ж, Миргород. Вони одночасно приймають тисяча п'ятсот відпочиваючих із тридцяти двох країн світу. Люди зі всієї планети летять сюди в надії вилікувати сотні хвороб. Так, саме стільки недуг здатна побороти цілюща, чарівна, життєдайна миргородська мінеральна вода.
Курорт Миргород – місце, де живе здоров'я. Лікувальні природні чинники, чисте повітря, родючі чорноземи – все це робить наш край інвестиційно привабливим. Місцева влада зацікавлена у позитивних результатах взаємодії з інвесторами та сприяє будь-яким намірам у напрямку інвестування міста.